Ну що, друзі, ми на завершальному етапі по аквапринту на Renault Megane 3. Це вже завершений етап. Лаком вчора було повністю зроблено матовим фінішне покриття. Це вставочка на панелі, прямо перед лицем пасажира. Зробили ось таку гарненьку, ну, як сказати, тюнінговану таку детальку на цю косу. Зараз будемо встановлювати і покажемо, що з цього вийшло. Опа! Отакий ось у нас меганчик. Зробили ручечки. Ручечки вже поставлені. Все під матовим лаком, нічого не царапається, не глянцується, ну просто шикарно. Кільця вокруг динаміків. Дефлектори. Біля рычага КПП рамка. Ну і там іде також ручка, динамік і дефлектор. І зараз поставимо фінально вже центральну консоль. Все дуже плотненько. О, ось так. Ну, я рахую, що це просто топ. Та, ви що? Блін, ну от камера реально вона не передає, але в житті це просто, ну фу. Наскільки крутий вийшов малюнок в плані, він як монохром, як чорно-біле якесь відео. Ну, дійсно круто. І червоний оцей елемент, який ми зробили, ну, він просто от під определеним кутом, він яскравий, в житті він ще яскравіший. Це все притоноване, ну, це просто фу. Реально, от воно зараз вид додав автомобілю, наскільки яскравий, гарний, шикарний, що ну це дійсно от круто. Так, і по цьому автомобілю ще, в принципі, багато чого буде робитися. Тут кермо, ручка КПП, салон, рычаг КПП. Зараз повністю вже зроблені ще дверні карти, вставки в дверей. Також ми їх пофотографуємо, виложимо. Але от аквапринт, ну, це щось. Дійсно, от матовий лак, він все-таки багатше виглядає, ніж глянцевий. Він дає якусь таку от індивідуальність автомобілю. І дуже круто, що він дає такий ефект заводського пластику. Тому що тут є деякі елементи салону з покриттям заводським. І от матовий лак, який ми зробили, він повністю повторює цю заводську матовість, заводський ефект от, пластику салону.
Ну, тому це дуже круто. Якщо що, то підписуйтесь на нас, ставте вподобайки. Якщо треба буде що запитати, без питань пишіть в коментах, на все відповім. Скільки це коштувало, скільки часу пішло і так далі. Ну, тобто, все можна зробити, нічого тут такого глобального немає. Де взяти плівку, також є. Сайт, так що можемо вам теж підкинути його. Все. Гарного дня.